Ми були на підприємстві, робили об'їзди певні, і в звичайному продуктовому магазині, от який є в селі, побачили таку пластикову банку, пластикову, в якій було написано, що збирають збір коштів на алею пам'яті. Як виявилось, там історія про загиблого сина, і батько вирішив створити замість хащів у селі алею пам'яті. Але не просто алею пам'яті, як місце скорботи. Ми приїжджали ось буквально декілька тижнів тому, пройшло півроку, і там створили дійсно парк. Нас попросили, туди долучились місцевий бізнес, і це насправді було дуже важливо. Їх підтримало керівництво громади. Він віддав більшу частину коштів, які отримав як матеріальну допомогу за втрату сина на війні, в створення даного парку. І от громада, коли зібралася, і батько не наполягав на тому, як має виглядати дана алея слави, вони домовилися спільно з громадою, з жителями, вирішили, що це будуть просто от такі камні, на яких будуть прізвища, без портретів. Але таким чином вони будуть шанувати пам'ять, пам'ятаючи про те, що є прекрасне, є там озеро із штучно створена водойма, є дитячий майданчик, на якому, власне, майбутнє даного населеного пункту. От цей момент, коли ти знаходиш партнера, далі все стає насправді дуже легко. На принципах чесності один перед одного, на принципах долучення, не про фінанси зараз мова, а долучення кожного в створення цінності для конкретної території, для конкретної особи.